Добрий вечір, е, Ярослав Панченко. Як вам е, гра першого періоду?
Добрий вечір. Ну, гра була не та, не так, як хотілося, звісно, але закинуло чотири шайби. Ну, звісно, добре, але треба додавати, бо так грати не можна.
Е, в першому періоді непогано зіграли, почали здорово, забили швидкі шайби, але потім щось пішло не за планом.
В першому періоді гарно грали. Е, мої захисники не давали ніяких е, оп- е, опасних моментів для суперника, гарно зіграли.
Як ще подобалась е, гра вашого воротаря?
Вратар не дуже добре зіграв, е, молодець. Якби не він, напевно, сьогодні програли б.
У нас найкращі воротарі. І, і один, і інший.
Е, Як вам грати на воротах?
Мені подобається, ну, з дитинства це люблю і, ну, це те, що мені ближче до серця.
А якщо ми закинули більше шайб, е, чим е, зараз?
Що було б, якби ми більше закинули? Напевно, я б трохи зрадів би. Десь увечері випив би апельсиновий сік. Але не закинули так, як хотіли.
А скільки ви сьогодні в цьому матчі закинули шайб?
Скільки я, скільки я в цьому матчі закинув шайб? Ну, забув трошки, забув, так.
Е, дякуючи своїм партнерам, дві шайби сьогодні закинув. Мені повезло.
А коли ви пропустили першу шайбу, що ви відчу- відчували?
Ну, трішки засмутився, що не буде сухарю, так сказати, але головне, що ми виграли, та й все.
А на тренувці, коли я грав за воротаря, то я в суху виграв е, е, своїх.
Молодчик. Продовжуй в тому ж темпі.